Заручники балконів. Пані Богдана показує балкон, яким щодня доводиться ходити. Інакше потрапити до квартир не можна. Зручності у цьому будинку також по балкону. Цемент розсипається просто під руками. Та жеківці нічого аварійного тут не бачать. Бідкаються мешканці.
Так діти наші, всі діти бігають тими балконами. Вони кажуть, що нічого страшного. А там от тріщини сильні.
Саме у цю щілину кілька тижнів тому ледь не провалилася п'ятирічна онука пані Богдани. Якби не бабця, хто зна, чим би то все могло скінчитись. Боїться думати мама дитини.
Ми ходили в ЖЕК, ми просили, сказали, що немає коштів, немає коштів і все. Я попросила, вони прийшли, подивилися, ми це все підробимо, все підлатаємо. По сьогоднішній день нічого немає. А не дай Бог, бо було мені щось сталося з дитиною, хто би мені був вернув дитину?
А на цю жінку балкон летів просто на голову.
Ну, у меня швы, блин, разбитые там эти, вот тут голова, там в трех местах наложили швы.
Щоправда, після цього випадку балкон на третьому поверсі все ж полагодили. Тепер бідкаються мешканці, ЖЕК чекає, що із другого поверху або хтось зірветься, або знов когось присипле.
Сьогодні та щілина буде ліквідована. Ми проводимо на сьогоднішній момент поточний ремонт цього балкону і своїми силами відремонтуємо даний балкон.
Ціна питання – один мішок цементу і кілька годин роботи.